4 січня. Особливий будиночок. Одного разу Мілані прийшла цікава ідея. Вона вирішила побудувати будиночок для ігор. Дівчинка поставила стільці і накрила їх ковдрою. Потім вона взяла свої улюблені іграшки і забрала всередину свого будиночка. Там було дуже затишно. Раптом ковдра заворушилася. Мілана спочатку злякалась, але потім з-під ковдри показалась маленька руденька мордочка, і дівчинка розсміялась. Її котик теж прийшов погратись з нею в будиночок. А ти знаєш, що на небі Господь приготував нам особливий будиночок. Ми будемо жити разом з ним. Біблійний вірш. Багато осель в домі Отця мого. Йду я приготувати місце для вас. Івана, 14 розділ, 2 вірш. Молитва. Ісус, Ти приготував нам дім, щоб всі ми дружно жили в нім.